Казки на ніч. Шукаю подругу. А тепер ще раз зустрінемося із зеброчкою Зенією. Щоправда, вона дуже зайнята, бо пише оголошення. Зеня часто бачила, коли мамі треба щось купити чи продати, то вона вивчає чужі оголошення або пише свої. Ось і наша зеброчка зараз пише дещо вкрай важливе. Так, так, ніби все написала і нічого не забула, сказала Зеня і вкотре перечитала текст. Зараз перевіримо. Шукаю подругу з велосипедом, роликами, ляльками, іграшковим посудом, гарними сукнями і солодощами. Якщо у вас всього цього немає, прошу не турбувати. Зеня. А що це ти там читаєш? Запитала мама, почувши, як Зеня щось бурмоче собі під носа. А це я вирішила знайти собі нову подругу. Ось і написала оголошення, пояснила Зеня. Знайти нову подругу? Здивувалася мама. А як же Зоя? Із Зоєю все гаразд. Просто я вже набавилася її іграшками. Тепер шукаю трохи цікавішу подругу. З ляльками і велосипедом, ну, може, ще й з ігровою приставкою, міркувала Зеня, перераховуючи всі іграшки нової подруги, якими хотіла погратися. Мама не могла повірити своїм вухам. Як можна знайти справжню подругу за оголошенням? Мама намагалася відмовити Зеню від цієї затії, але марно. Уперта зеброчка таки взяла оголошення і пішла їх розклеювати. Ідучи селищем, вона ні з ким не віталася і не розмовляла. Гм, а навіщо з ними вітатися? У мене скоро з'явиться нова подруга, а можливо, навіть декілька. Навіщо тепер мені старі друзі? Зеня повернулася додому, сіла на стілець і почала чекати відгуків на оголошення. Раптом пролунав дзвінок у двері. Зеброчка кинулася відчиняти двері, адже була впевнена, що це її нова подруга з чудовими іграшками та солодощами. Зеня з усмішкою відчинила двері і побачила Зою. «Привіт, Зеню! Ходімо гратися», – весело запропонувала Зоя.
А, це ти? Холодно відповіла Зеня і набурмосилася. Ні, я не хочу гратися, бо сиджу і чекаю на дуже важливу зустріч. Зоя здивувалася, але не сперечалася і пішла собі. А зеброчка так і сиділа, чекаючи нових подруг. Минуло аж 15 хвилин. Проте на її подив ніхто й досі не прийшов. Тут пролунав телефонний дзвінок. Зеня миттю схопила слухавку. Алло, алло, це Зеня, схвильовано сказала зеброчка. Та я тебе впізнала. Це знову була Зоя. Телефоную, щоб дізнатися, чи ви вдома? Моя мама спекла вам пиріг, зараз принесу. Знову ці старі подруги, зневажливо пирхнула Зеня і всілася у своє крісло. Коли Зоя принесла гостинець, Зеня навіть не вийшла подякувати. Вона прагнула подружитися з кимось іншим, новим, а Зоя їй весь час заважала. Аж раптом у двері знову подзвонили. І цим разом прийшла та, хто треба. Зовсім незнайома зеброчка з купою іграшок. Привіт! Я зеброчка Злата. Я прочитала твоє оголошення. То ти шукаєш подругу? Зеня була в захваті. Ось і її нова подруга. Злата прийшла в гості з іграшковим посудом, ляльками й солодощами. Зеня запросила нову подругу до кімнати. Ну, то що, будемо гратися? Радісно запитала Зеня. Злата уважно оглянула кімнату Зені. Зачекай, ще ні. Спочатку покажи свої іграшки, тому що я шукаю подругу із дитячою кухнею, колекцією машинок і великим наметом. Зеня розгубилася, адже не мала таких іграшок. Не було в неї ані дитячої кухні, ані машинок, а намет був маленький. У мене цього немає, зате є... Зеня ще не встигла договорити, а Злата вже її перебила. Зрозуміло. Піду далі шукати собі подругу, діловито мовила гостя, розвернулася і пішла геть. Зеня дуже засмутилася. Їй було так прикро, що захотілося плакати.
Зеброчка вирішила розповісти про це мамі. Засмучена Зеня зайшла в кімнату і побачила маму, яка щось писала за столом. «А що ти пишеш?» – сумно запитала Зеня. Не відриваючись від аркуша, мама відповіла. «Мені дуже сподобалась твоя ідея. Я теж вирішила завести собі нову подругу, бо тітонька зебра мені вже набридла». «Як це набридла?» – здивувалася Зеня. Вона така добра, завжди телефонує тобі і в гості приходить. «Ну і що з того?» – незворушливо відповіла мама. «Я шукаю подругу з красивими сукнями і новим посудом». «Але ж це несправедливо. Ви так давно дружите. Вона ж навіть пиріг нам щойно передала», – обурилася Зеня. Вона не могла повірити, що мама така жорстока до тітоньки зебри. Зеня спробувала переконати маму і раптом дещо пригадала. Адже це вона, Зеня, погано повелася із Зоєю, хоча та завжди була до неї привітна і ніколи не зраджувала. Зоя завжди радо ділиться з нею іграшками, телефонує, коли Зеня хворіє. І з Зоєю весело і цікаво. Вона справжня подруга. Ой, як же ж Зені стало соромно. Зеброчка вибігла на двір і зірвала всі оголошення, які нещодавно розклеїла. А повернувшись додому, переконала таки маму не шукати нову подругу. Мама погодилася, і вони разом пішли в гості до своїх добрих і вірних друзів. Звісно ж, мама й не збиралася міняти подругу, а лише хотіла допомогти Зені зрозуміти свою помилку. І їй це вдалося. В гостях у Зої та її мами вони весело провели час. Зеня почувалася справді щасливою, адже зберегла дружбу із Зоєю. Тож запам'ятай, друже, що мати друзів – це чудово. Умій дружити і бережи справжніх друзів. Адже вірний друг не зрадить і завжди поділиться усім, а не тільки останньою цукеркою. І гратиметься з тобою, навіть якщо в тебе немає нових іграшок. Бережіть своїх друзів.